Горщик зараз добре полит.
Квіти більше не загинуть. Студент третього курсу комп'ютерної інженерії Костя шукав проєкт, щоб здобути практичні навички, а у результаті створив незвичайний винахід.
Якщо людина часто забиває на полив квітки і в нього часто квіти помирають, то він зможе е, зберегти е, свою квітку і вона не засохне. Він е, фіксує вологість е, почви е, та передає е, інформацію процесору. Якщо горщик сухий, він його поливає.
На створення цієї робочої моделі пішло близько п'яти місяців.
Нарешті щось своїми руками зробив, і воно працює не в теорії, а на практиці. І це, це радість, що мої навички можуть зробити цей от горщик.
Зупинятись на горщику хлопець не планує. Вже почав думати над новим проєктом, а надихнутись є чим. Колеги по цеху створюють не менш захоплюючі винаходи, наприклад, прилад дистанційного керування.
Дуже просто е, керувати та не надо, не треба буде е, мати якихось е, додаткових навичок, щоб це було інтуїтивно зрозуміло. Набагато простіше керувати ось такою, ось такою перчаткою, ніж е, джойстиками.
Ідея з'явилась у дві тисячі двадцятому році. Менторка проєкту каже, винахід корисний для керування роботами, які допомагають подолати наслідки катастроф.
Для джойстиків немає зворотнього зв'язку, тобто коли людина починає якісь там операції робити, то він не розуміє, чи захопив маніпулятор об'єкт, чи не захопив, чи закрутилася гайка, чи не закрутилася. Ми розв'язали цю задачу.
Деякі проєкти студентів перестали бути просто ідеями та вийшли за межі робочого кабінету.
У нас є проект, який втілив свою ідею власний бізнес, це Вілкіп, це прихована охорона для велосипеду. І вони наразі вже відкривають власне виробництво.
Також в школі додають, усі винаходи є надзвичайно важливими в наш час і вартують підтримки. Анастасія Якубовська, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.